Вимикай буденність, вмикай Премач.
Зараз на зв'язку аналітик Центру ініціатив «Повернись живим» Гліб Волоський. Пане Глібе, я вас вітаю.
Доброго дня.
На вашу думку, який етап літнього наступу росіян ми зараз переживаємо? Він уже в розпалі чи тільки починається?
Наразі ми спостерігаємо збільшення інтенсивності бойових дій на фронті. Фактично, що відбулося в період лютого-березня цього року, інтенсивність бойових дій знизилась приблизно до 120-140 бойових зіткнень на добу в середньому. Зараз ми можемо спостерігати збільшення цієї інтенсивності до 170 до 180 бойових зіткнень на добу. Тобто, фактично, те, що називають літнім наступом, вже триває.
Угу.
З іншого боку, чи можна його називати літнім наступом, питання відкрите, і чи можна визначити якось його конкретний початок, тому що так чи інакше російський наступ ніколи не закінчувався, навіть під час так званих перемирь. І що можемо спостерігати, дійсно, так це зменшення або збільшення інтенсивності постійних наступальних дій, які здійснює Російська Федерація на фронті.
Так, ну навіть якщо не говоримо про літній наступ як про якийсь окремий процес, то от під час цієї частини наступальної кампанії, яка на найбільш сприятливі погодні умови припадає десь там до початку жовтня, які, з вашої точки зору, росіяни ставлять перед собою цілі?
Їх фокус однозначно це Донецька область. Ми можемо бачити це як по розподілу сил вздовж різних ділянок фронту, так і по інтенсивності бойових дій, знову ж таки, на різних ділянках фронту. Найбільш ймовірно, їм не вдасться повністю захопити Донецьку область в рамках цієї наступальної кампанії, попри їх амбіції. Тому вони наразі концентрують свої зусилля на Покровську і на Костянтинівці, ймовірно розраховуючи, що за Костянтинівки
Так, щось сьогодні зв'язок, бачите, не вперше нас підводить.
відкриє
Пане Глібе, ви трошки нам підзависли.
їм шлях до Краматорсько-Слов'янської агломерації і наступ.
Та-та, зараз чуємо.
Росіяни сконцентрують свій наступ на Покровську і Костянтинівці, розраховуючи, що захоплення особливо Костянтинівки відкриє їм можливість для подальшого наступу в напрямку Краматорсько-Слов'янської агломерації пізніше цього року.
Так, якраз у нас були перебої з зв'язком, коли ви говорили про ситуацію в районі Костянтинівки. Там не так давно росіянам, на жаль, вдався прорив через трасу Покровськ-Костянтинівка. І так зараз як Покровськ в напівкотлі виглядає, Костянтинівка в схожій ситуації. Наскільки загрозливою там зараз є ситуація, і наскільки росіяни наближаються до, можливо, своєї мети взяття в такі клешні Краматорської агломерації?
Охоплення Костянтинівки з трьох сторін у зв'язку з просуванням росіян з боку Часового Яру, з боку Торецька і з боку ось цього прориву на трасі Покровськ-Константинівка біля Нової Полтавки, зокрема. Їх просування поки має скромніші масштаби в напрямку Часового Яру і Торецька, в зв'язку з тим, що вони зав'язли в міських боях, але просування в районі Нової Полтавки виглядає загрозливим.
Угу. Ну і на Сумщині росіяни, на жаль, просуваються з огляду на те, які сили вони там кидають. Як ви думаєте, це спроба створення оцієї так званої буферної зони, чи вони мають намір просуватися якомога глибше в область?
В Сумській області у нас зосереджено доволі велике угрупування російських сил, яке оцінюється від 50 до 60 тисяч військовослужбовців. Саме ось концентрація таких великих сил дозволяє їм здійснювати просування. Тим не менш, цих сил наразі недостатньо для того, щоб здійснити якусь більшу операцію і намагатися оточити обласний центр або тим більше намагатися його захопити. Саме просування, тим не менш, створює низку дилем для нашого командування, змушуючи його утримувати сили і не дозволяючи перекинути резерви на Костянтинівський напрямок під загрозою того, що росіяни будуть просуватись на Сумському напрямку надалі. Саме це, я й думаю, є основною метою Росії в Сумській області.
Угу.
А просування, безумовно, які вони зможуть там здійснити, постфактум можна буде оголосити буферною зоною заради інформаційного впливу всередині Росії.
Ну, минулого року, коли росіяни намагалися наступати в Харківській області, Вовчанськ, Липці, то там швидко цей наступ вдалося зупинити. На Сумщині бачимо, що вдається їм. Вони просуваються. Вже от сьогодні деякі осінт-аналітики писали про те, що буквально 20 кілометрів до межі обласного центру їм залишається. За рахунок чого таке просування на Сумщині стало можливим?
Знову ж таки, основне питання тут – це ось це велика концентрація сил Російської Федерації в Сумському регіоні і одночасно суттєво розтягнуті наші сили через чисельну перевагу, якою володіє Російська Федерація, яка дозволяє здійснювати низку одночасних наступів, як, наприклад, на Донецькому напрямку, на Лиманському, на Куп'янському і на Сумщині. Тут важливо, звичайно, розуміти, що подібні операції розтягують не тільки наші сили, але й російські. І в той час, як наразі вони можуть це робити завдяки чисельній перевагі, в більш середньостроковій перспективі виснаження їх сил під час наступальних кампаній змусить їх так чи інакше фокусуватись на одному чи іншому напрямку під загрозою того, що їх просування зупиниться всюди.
Пане Глібе, дякую вам дуже за розмову. Це був Гліб Волоський, аналітик Центру ініціатив «Повернись живим», з яким обговорювали літній наступ росіян, якщо можна так його називати, принаймні оту частину кампанії, яку вони проводять зараз. Ну і на